Безпечні і сучасні умови для навчання – це один з пріоритетів влади. В рамках робочого візиту до Подільської громади представники обласної влади перевірили хід реалізації важливого інфраструктурного проєкту – будівництво укриття на базі ліцею номер один. Саме цей заклад освіти став ключовим об'єктом уваги і не лише в межах обласного контролю.
Сьогодні з робочим візитом Подільську громаду відвідав заступник Одеської військової адміністрації Антон Шалагайло разом з директором департаменту освіти і науки Олександром Ланчуком. Вони перевірили стан виконання будівельних робіт споруди цивільного захисту, а саме це перший ліцей, плани виконання, також це на постійному контролі як у нашого голови громади, так і у губернатора, так і у заступника профільного, тому це дуже питання, яке наразі є важливим і, звісно, контроль з усіх сторін гілок влади. Будівельні роботи йдуть за планом. Відзвітував про проведену роботу директор департаменту Подільської громади Євген Руснак. Станом проведеної тої кількості роботи і виконаних робіт наші гості з Одеської адміністрації залишилися задоволені, але наголосили, і, звісно, про це розуміємо і ми, і керівництво громади, що темпи мають бути пришвидшені, тому сподіваємося, що цей проект вчасно буде реалізований і, звісно, буде можливість для наших дітей. Це найбільший ліцей в Подільській громаді, в Подільському районі. Більше тисячі діток навчається, тому школа і перший ліцей запрацює в одну зміну. Це, звісно ж, тільки покращить якость, якість навчального процесу.
Після огляду будівельного майданчика заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна оглянула приміщення ліцею. Кілька класів зараз перебувають у процесі ремонту. Оновлюються стіни, стелі, облаштовуються нові санітарні кімнати. При цьому частину робіт виконується завдяки спільним зусиллям батьків. Саме вони ініціюють і фінансують чималу частину змін, допомагають організовувати процес, іноді і власноруч долучаються до облаштування шкільного простору. Окрему увагу в закладі приділяють доступності. Зокрема, нові вбиральні проєктують з урахуванням потреб дітей з інвалідністю. За словами Людмили Задорожної, саме така співпраця між адміністрацією, вчителями, батьками та місцевою владою дозволяє створювати ліцей, в якому хочеться навчатись. Підготовка триває, і вже зовсім скоро ліцей зустріне своїх учнів оновленим, комфортним та більш інклюзивним. Ірина Дасюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.